У Ковельському районі з військовими почестями перепоховали вісьмох солдатів, які загинули в роки Другої світової. Їх вважали зниклими безвісти. Родинам довелося усе життя марно надіятися, чекати і терпіти безпідставні звинувачення у зраді. Символічно, що християнський ритуал перепоховання збігся із 71-ю річницею визволення України від нацистських загарбників. Нині у Ковельському районі проживає більше 40 учасників бойових дій Другої світової війни. Більшість прикута до ліжка.
Як свідчить історія, 127 днів і ночей тривала битва за місто залізничників. Непрохідні чагарники і болота стримували прорив нацистських військ. Нині у Ковельському районі чи не найбільше захоронень військових часів Другої світової війни. Серед сумних пам'яток про грізні події – військове кладовище в урочищі Марінгай. На цій висоті знайшли вічний спокій більше 170 радянських солдат. Втретє цього року меморіал у Мар'їному Гаї приймає невідомих синів. Серед ініціаторів заходу з вшанування пам'яті полеглих обласна організація ветеранів України.
Звернулися жителі села Радошин. У лісі могила. В лісі вони знайшли убиту солдатку. Там просто горбічок малесенький, вона кожного року його по мірі можливості підсипала. І заберіть, поховайте. Сьогодні ту незнайому солдатку тут будуть похоронять.
Це кладовище, воно не виникло стихійно. Тут в 1944 році були поховані воїни, які загинули під час битви за Ковель.
Розшукувати братські безіменні могили і займатися перепохованням вважають своїм обов'язком пошуковці загону відродження. Усі фінансові витрати чоловіки без вагань взяли на себе. За плечима в багатьох військова служба та армійський досвід, участь в бойових діях на сході України. Найважливішим у своїй роботі вважають ідентифікацію бійців.
Вісім бійців, яких ми щойно перепоховали, це чотири військовослужбовця, приблизно, можна так на даний час сказати, це 69-та армія, 117-та стрілецька дивізія. Військовослужбовці, яких ми піднімали в Турійському районі, населений пункт Дольськ, значить, був нагрудний знак «Гвардія». Саме цікаве, що він був, де тільки закінчиться зірка і зверху стяг, пряме кульове поранення наскрізь. Другий військовослужбовець мав нагрудний знак «Відмінник кулеметник».
У подібних захороненнях шанс встановити особу і повернути прах воїна додому випадає рідко. Добре, коли ентузіазм пошуковців знаходить розуміння і підтримку. Втім, уже кілька років російські архіви на запити не відповідають, ігноруючи пам'ять про ту далеку і спільну велику перемогу над нацизмом.